Добрий день. Сьогодні у нас на огляді Італія, Італія вітровки, різноманітні вітровочки італійські екстра сорту. І ми починаємо з такого теплого, красивого плащика в меншому розмірі. Дуже гарний, як новенький. Наступна позиція у нас чорне таке пальто. Чоловіче, гарне, подовжене. Розмір зараз скажу. Дуже красиве. Розміра не бачу, ось таке воно довшеньке. Олімпійка спортивна. В розмірі XL. Різноманітні вітровочки екстра сорту Італія. Тут у нас є така шоколадна безрукавочка. Така замшева коротенька вітровка на резиночці з бірочкою новенька. Піджак. L, XL розмір. Така жилеточка, куртка. Така шкіряна така коротенька в червоному кольорі. Наступна позиція у нас буде курточка. Курточка в більшому розмірі, шоколадна. В розмірі тут пише 3XL, а я думаю, що це десь 2XL. Сорочка м'ягенька. Ще одна така світленька курточка в розмірі L. Різні курточки, різні вітровочки. 5,25 євро за кілограм. Жилетка, безрукавочка ось така в розмірі S, тепленька безрукавка. Наступна позиція це в нас буде така курточка. Красива, чорна. Яка така джинсова. В розмірі М з такими камінцями, коротенька джинсова. Тут багато камінчиків. Шкіряна куртка. І чоловічі, і жіночі курточки. Ось таке пальто. Чорне. Чорне чоловіче. Різноманітні вітровочки 5,25 євро за кілограм. Це в нас безрукавка більшого розміру. Курточка чорненька, коротенька, гарненька знизу стягується.
Така курточка з екошкіри еска. Ось таке цікавеньке. Ось таке пальто сіреньке з розовим на гудзички. В гривнях це буде 273 гривні. 273 гривні за кілограм ось таких різноманітних вітровочок. Лот на 25 кілограмів, ціна цього лоту 6838 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!